Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на математиці. На цьому тижні ми продовжуємо з вами знайомство з життям свійських тварин. І саме тому нас сьогодні знову запросив до себе в гості в село дід Петро, щоб ми подивилися, чим займаються його домашні тварини у вільний час. Ось наші веселі козенятка. Що вони роблять, дітки? Вони знайшли гарний м'ячик та грають у футбол. Давайте порахуємо, скільки козенят. 1, 2, 3, 4. Знайдіть, будь ласка, цифру 4 та покладіть перед собою. 4 козенятки. Коли п'яте одне козенятко побачило, чим займаються його братики та сестрички, вирішило теж до них приєднатися. І прибігло. Прибігло ще одне козеня. Дітки, що воно зробило? Прибігло, приєдналося. Скільки прибігло козенят? Одне. Знайдіть цифру 1, покладіть її перед собою. Тож до 4 козенят прибігло ще одне. Діти, козенят стало більше чи менше? Чи, може, не змінилася кількість? Більше козенят стало. Наскільки більше? На 1. До 4 прибігло ще одне. Пригадайте, подумайте, скажіть, яка дія в нас тут буде? Який нам треба знак математичний використати, щоб дізнатися, скільки всього стало козенят? До 4 приєдналося, прибігло, тобто треба додати знак плюс. 1, одне козенятко ще приєдналось. Скільки стало? Який знак нам говорить про це? Знак дорівнює. Скільки стало козенят? 4 додати 1. 4 та на 1 більше. Скільки буде? Порахували? Так, 5 козенят. 4 плюс 1 дорівнює 5. Ми з вами, дітки, зараз склали та розв'язали математичну задачу. Що таке задача? У задачі є обов'язково умова.
Тобто, про що йде мова в задачі? В даній задачі мова йде про козенят. І нам відомо, скільки козенят було спочатку і що сталося потім. Чи прийшли ще козенятка, чи навпаки втекли, і скільки козеняток прийшло або втекло. Це умова задачі. Після цього в нас стоїть питання, скільки козенят стало всього? Це запитання задачі. І ось тоді, щоб дати відповідь на це запитання, ми з вами складаємо розв'язок задачі. Ми розв'язуємо задачу, складаючи математичний приклад, в даному випадку на додавання. Тобто ми з вами, дітки, сьогодні знайомимося з математичною задачею. Давайте зараз спробуємо розв'язати ще одну задачу. 5 кумедних цуценят один з одним дружно грались. Одне з них втекло до мами. Скільки цуценят зосталось? Скільки було цуценят? 5. Скільки втекло цуценят? Одне. Що воно зробило, дітки? Втекло, пішло. Цуценят стало більше чи менше? Менше. Ми забрали одне цуценя. Який знак ми використовуємо? Яка це буде дія? Знак мінус. Від 5 забрали одне. Так, воно побігло до мами. Скільки стало? Знак дорівнює. Скільки ж стало козенят? Порахуйте. 4. 5 мінус 1 дорівнює 4. Ми з вами розв'язали зараз задачу на віднімання. Пропоную вам ще одну задачу. Три маленьких киці, 1, 2, 3, грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Давайте ми з вами спробуємо розв'язати цю задачу. Скільки киць гралось на травиці? 3.
Скільки киць до них прибігло? Одна. Дітки, стало киць більше чи менше? Подумайте, до них прибіг іще один котик. Їх стало більше. Він прибіг, приєднався. Так використовуємо знак плюс. До трьох додали ще одного котика. Скільки стало котиків, дорівнює 3 збільшили на 1. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Стало 4 котики. 3 плюс 1 дорівнює 4. Ще одна задача. Васильку, чому сердитий? Слив не можу полічити. 6 було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Давайте порахуємо, скільки слив було у Василька. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 слив. Цифра 6. Одну він з'їв. Забрали. Стало, дітки, більше чи менше слив? Менше, звичайно, так? Менше на одну. Від 6 забрали 1. Яка це дія? Віднімання, так. 6 мінус 1. Скільки стало слив? Дорівнює. Скільки ж 6 мінус 1 буде? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 слив. 6 мінус 1 дорівнює 5. Зараз вам пропоную трішки попрацювати з логічною таблицею. Давайте її роздивимося. У нас є верхній ряд та нижній. Подивіться, скільки в цій першій клітиночці цеплят, курчат? Одне. А в нижній клітиночці скільки курчат? Порахували? 2. Наскільки більше курчат в нижній клітинці?
На 1. А наскільки менше? В верхній клітинці? Теж на 1. Мурахи. Давайте порахуємо, скільки мурах в верхній клітинці. 1, 2, 3. А в нижній 1, 2, 3, 4. Дітки, де більше мурах? В верхній чи в нижній клітинці? В нижній, звичайно. Наскільки більше? Тут 3, а тут 4. На 1. Наскільки менше вгорі? На 1. Чи зрозуміли ви, про що йде мова? Да? У верхній клітинці у нас предметів на 1 менше, ніж у нижній клітинці, а в нижній відносно на 1 більше. Спробуйте заповнити зараз самі наступні клітинки. Якщо вгорі в нас два огірочка, то скільки їх повинно бути внизу? Пам'ятаєте? Внизу на 1 більше. Це скільки? На 1 більше від 2. Як дізнатися? До 2 додати 1. Скільки буде? 3. 3 огірочки. Наступні два завдання спробуйте виконати самі. Подивіться, скільки повинно бути вишеньок угорі та м'ячів внизу. Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися із математичною задачею, вчилися складати та розв'язувати задачі. Тому я пропоную вам вдома самостійно продовжити над цим працювати, складати та розв'язувати задачі за допомогою батьків. На сьогодні все. До побачення!